О, дивись, як вони вже
Як гішки, як силіконові якісь, ні?
трясуться гарно. Відправляємо в духовку. Так, це наші перші курасани.
Круасан! Курасан!
Ми маємо час на проробки, бо в хаті їсти є що, а ми проробляємо те, що би ми хотіли спробувати в домашніх умовах. Чи будемо рецепт давати, не знаємо. Якщо у нас вдасться, то рецепт давати будемо, знімемо велике повноцінне відео.
Але зразу попереджаю, будьте готові до того, що коло цього тіста вам потрібно буде потанцювати днів два-три.
Je ne mange pas six jours.
Працювати є ще над чим. Чи будемо робити рецепт, я не знаю. Тут треба, якщо хтось хоче три дні з цим гратися, то можемо відзняти рецепт.
Та не согирш. Не согирш.
Але ми ще самі будемо самовдосконалюватися, поки не дійдемо до ідеалу.
Не согірше, але працювати ще треба.
Тісто листкове і дріжджове при тому всьому. Для круасанів ми розтягуємо, щоб у нас була більша площа, і замотуємо півмісяць.
Без надрізу.
Без надрізу, бо тісто у нас м'яке, воно доволі пластичне, воно не тріскається.
Яй.
І пальцем ставимо сюди, згинаємо на себе, і у нас виходить отакий круасанчик.